Доброго дня! Ми зараз знаходимося на Чернігівщині, в господарстві Напорівському з Григорієм Михайловичем, власником цього господарства. І я хочу зараз поцікавитись, чи задоволений він сезоном. Григорій Михайлович, що скажете?
Ну, задоволений сезоном. На сьогоднішній день ми збираємо вже десь, доходимо до екватора по збору картоплі. Врожай прекрасний. Завершуємо збирати білу картоплю сорту Салана і будемо переходити до агріковського сорту, це Есмі. Ось ми зробили контрольну копку із Олегом Олександровичем, і ми викопали 3 кубахи картоплі. Загальна кількість бульб складає 35 бульб, тобто 11 плюс бульб в кожному кущі, і бульби всі вирівняні, якби однакові.
Кущі.
Ну, товарність дуже прекрасна. Я дякую Олегу Олександровичу за багатоденну консультацію, дякую компанії Агріко, дякую компанії ADAMA за супровід. От, спільними зусиллями ми отримали врожай. Я думаю, пізніше я повідомлю, яка врожайність, але тут явно 40 тонн плюс.
Та 50, тут не 40, не прибідняйтеся.
Ну, ні, ну я так уже говорю, що 40 тонн плюс. Тобто, тим більше, що це червона чи рожева картопля, яка користується попитом на півдні України, куди ми реалізовуємо нашу бульбу.
Попитом.
Тобто, задоволений. Я ще раз хочу подякувати Олегу Олександровичу, працівникам Адами, працівникам Агріко, які, я ж ще раз хочу повторитися, загальними зусиллями ми отримали цей такий чудовий результат.
І Григорій Михайлович користувався, ну, в цьому році дуже багато продуктів ADAMA, але хотів би, які...
Практично, я вибачаю, що може перебиваю, практично не дуже великою кількістю продуктів ADAMA, а догляд за посівами, та практично весь від посадки було сферіко, і практично фунгіцидний захист був весь Адами. І стимулятори також були представлені адамовськими продуктами.
А що найбільше вам сподобалося?
Ну, напевно, все-таки новий фунгіцид – це ФОЛЬПАН.
ФОЛЬПАН Голд, да.
ФОЛЬПАН Голд. Ну, це те, що ви розумієте, що можна було візуально побачити. От я не можу говорити про Скудеро і аміноксеріон, тому що, ну, воно як діє втиху. А от коли у нас були вспишки фітофторозу і ми працювали фольпаном, то, ну, ми чітко бачили, як фольпан зупиняє цей прояв фітофторозу, і практично ті симптоми, які були виділені на окремих кущах, вони засихали і подальшого розвитку фітофторозу не було. Тобто чудовий, чудовий препарат, я не можу нічого сказати. Сам буду використовувати. І ще що я б додав за фольпан, його можна використовувати багаторазово. Я використовував два рази по всій площі і третій раз там вибірково. Тобто деякі препарати виникає резистентність у хвороби, а цей препарат, ну, поки що на даному етапі я вважаю, що препарат на картоплю і від іменно фітофторозу це препарат номер один.
Ви все розказали, що мені нема що додати. Можу таке одне додати. За чого немає резистенту, тому що є друга діюча контактна, це фольпет. І за рахунок цього у вас буде стабільно цей продукт дуже гарно працювати. І друге, що добавлю, він дуже гарно розчинний.
Так, от якщо, наприклад, діюча речовина 900 грам вилетіла з голови, поправте. Манкоцеби. От якщо манкоцеби є питання із розчинністю і, скажімо так, неудобстві по внесенню, то, ну, наприклад, фольпан – це, ну, чудовий, прекрасний препарат. Дякую Адамі, дякую консультантам.
А я дякую вам за тісну співпрацю.